Вов, привіт.
Привіт, Саш.
Чим тобі був корисний семінар по науці самозцілення?
По науці самозцілення семінар мені був корисний. По-перше, для мене це було щось новеньке. Ну, прям дуже-дуже нове. І хоча у мене не було якогось стичок звичайного життя, да, я не розумію, ну, якісь свої от стереотипи, да, які приходиться в собі ламати, але зі сторони ти розумієш, коли на собі випробовуєш її, ти розумієш, наскільки це дійсне, наскільки це легко, круто, да, і саме ці відчуття на собі, це, ну, це просто словами так не передаси.
Ти говориш про те, що ти якісь уже свої, симптоми по тілу вирішив, бо якось так.
Так, я вирішив. <laughs> Я вирішив, повірте. Так, у мене дуже сильно, от, ну, саме сьогодні у мене дуже сильно було там біль саме з моєю проблемою зоною, саме дуже там на ногі. На ногі палець болів прям дуже сильно. І саме от з підходу до самого семінару, прослухавши, попробував це все використати саме на собі. І я дійшов до того, що у мене легенькою вібрацією пройшлася по ногі така легенька вібрація, і мені наскільки легко стало, що, ну, я дійсно щасливий. І я дуже сильно дякую вам.
Будь ласка, Вов.
Дякую.